Історія постійно діючого драматичного театру розпочинається, коли навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого року актори цієї новоствореної театральної трупи показали дебютну виставу. На той час це був пересувний театр, а вже наступного тисяча дев'ятсот тридцять третього року він остаточно утвердився у місті Черкаси. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на честь сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Тараса Шевченка театру присвоєно ім'я Великого Кобзаря. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого розпочинається будівництво нового приміщення театру, а першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він був урочисто відкритий. Тут вперше в Україні була змонтована максимально рухома сцена. Ми знаходимося на місці того згарища, яке залишилося від глядацької зали Черкаського театру імені Тараса Григоровича Шевченка. За даними останньої експертизи, було доведено, що пожежу спричинив підпал, а не самозаймання, як вважалося раніше. За висновками експертів, необхідна сума для відбудови театру – вісімдесят три мільйони гривень.
вісімдесят три мільйони – це сума абсолютно непідйомна ані для міста, ані для області. Без допомоги держави відбудову театру абсолютно неможливо. Тому ми дуже розраховуємо і на підтримку Кабінету міністрів, і на розуміння депутатів Верховної Ради. Наш театр єдиний в місті, єдиний в області. Він необхідний людям. Про це е, говорять самі глядачі.
Зараз я знаходжуся в глядацькому фоє на другому поверсі. Саме тут, до пожежі, проводилися прес-конференції, випускні вечори та дитячі новорічні ранки. Хочеться відмітити, що навіть через три місяці після пожежі руйнація цього приміщення продовжується. Саме з цього місця в глядацькій ложі третього поверху і розпочалася пожежа, яка призвела до настільки плачущих наслідків.
Підсумовуючи, можна сказати, що трагедія в Черкаському обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка вплинула не лише на культурне життя міста, а й області в цілому, адже це єдиний драматичний театр на Черкащині. Та все ж актори театру продовжують вірити в світле майбутнє театру.
Ми сподіваємося, що ті випробування, які випали на долю Черкаського театру, нарешті закінчаться, і ми зможемо грати свої вистави на нашій сцені. Зараз дуже багато вистав і по районах, але дійсно глядач зацікавлений в тому, щоб Черкаський театр приїздив. І це дуже теплий прийом. Вчора ми, наприклад, були в Чорнобаї і просто дуже раді з того, що нам, нам вірять і в нас вірять. Найголовніше хочеться сказати, що люди, які зневірилися зараз з приводу того, що далі доля Черкаського театру тільки на спад, я хочу їм сказати, що навпаки, ми віримо в те, що все відбудеться якнайкраще, і наш театр буде ще ліпшим, ніж він був до того.
Та попри все, хочеться вірити, що на небі черкаської культури знову засяє зірка Черкаського обласного театру імені Тараса Григоровича Шевченка.